сьомого листопада в костелі Святого Йоана з Дуклі попрощалися з двадцятитрирічним захисником Даниїлом Сичовим, який загинув дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року на сході України. Народився Даниїл у Маріуполі, пізніше переїхав у Боярку на Київщині, де закінчив школу. Владислав з Боярки, знайомий загиблого захисника, каже, що Даниїл вчинив подвиг.
Даниїл нам дає цей приклад. А, і в ньому ми бачимо подвиг Христовий, подвиг Господа. Будемо пам'ятати Даниїла.
Повернувшись у Маріуполь, Даниїл вступив до університету. Після закінчення став працювати баристою і мріяв відкрити власну кав'ярню. Батько загиблого захисника працював на Азовсталі, куди працевлаштувався і Даниїл перед початком повномасштабного вторгнення, каже Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
Даниїл застав звідку про, звістку про початок війни на робочому місці. І під ранок, прибігши додому, він почав благати свою матусю, щоб вона терміново виїздила з Маріуполя до Житомира. І мама послухала сина. А сам, сам він, двадцятидворічний юнак, він не поїхав з мамою, а він став на захист свого рідного міста. Він став на захист свого Маріуполя.
За словами Ольги Юрченко, після того, як вибрався з Маріуполя, Даниїл приїхав до Запоріжжя і став до лав Збройних сил України. Отримав позивний «Бронік».
І ми дуже переживали за цю дитину, щоб він хоч щасливо прийшов. Не можна слово сказати, ну так вийшло, що він захищав, ви знаєте, як він бідненький, побратимів його впав, він захищав його, вкрив погиб. Ми дуже соболезуємо.